Десятки мільйонів євро інвестицій та тисячі робочих місць компанія «Кромберг енд Шуберт» відкриває у Житомирі нове виробництво. Аналогічне підприємство вже 10 років працює у Луцьку, виробляють бортові кабельні системи для провідних марок європейських автомобілів. Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин розповідає, європейський рівень заробітних плат на цьому підприємстві змусить інші житомирські компанії наздоганяти європейського роботодавця.
Это повышение покупательной способности, это улучшение жизни людей, это в том числе отчисление в городской бюджет. Поэтому это вот процесс, который запускает много других процессов. Под эти производства приходят компании-поставщики, под эти производства огромное идет строительство логистических складов. Эти предприятия обрастают своей инфраструктурой. Поэтому этот процесс, который вот уже начинается в Житомире, я надеюсь, что за несколько лет, кроме этого предприятия, будет создано там сотни, тысячи рабочих мест благодаря приходу этого предприятия.
Сергій Сухомлин також додає, за цей інвестиційний проект довелося боротися з Рівнем. Зрештою, вдалося переконати інвесторів обрати саме Житомир. Технічний директор підприємства «Кромберг енд Шуберт Україна» Славомір Качмарек розповідає, довгий час порівнювали переваги конкуруючих міст і завдяки вигідному логістичному положенню та висококваліфікованим спеціалістам вирішили створити підприємство саме у Житомирі.
My już tutaj z Aleksandrem 2 roki маємо Житомир <laughs> pod lupą, скажем так, pod mikroskopem, tak? 2 роки, ми вже тут. Наше задача було продати Житомир jako drugie, скажем, drugi region, gdzie my chcemy produkować kabelne mreże.
Ага.
My prodaliśmy to do Niemiecznej, Niemcy skazali: dobre, wasze решение, idziemy w Żytomir.
Угу.
Teraz potrzebujemy dobrej współpracy, potrzebna jest dobra współpraca z administracją, щоб, no, скажем, показати, що Україна вартує іноземських інвестицій.
Щоб посприяти інвесторам у вирішенні проблем з контролюючими органами та налагодити співпрацю між владою та бізнесом, у облдержадміністрації провели засідання Ради з питань залучення інвестицій, на якому підписали меморандум про співпрацю з компанією «Кромберг енд Шуберт Україна». Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський наголосив, європейський інвестор має відчути, що Житомирщина налаштована на співпрацю і готова сприяти йому вирішенні проблем.
Попередній обсяг інвестицій, який планується залучити на території Житомирської області у дане виробництво, складає близько 30 мільйонів євро. І основне для нас, на що акцентувалося увагу, на що зверталося увагу, це потенційне створення 5 тисяч робочих місць. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб цей доволі великий інвестор, він відчув реальну підтримку, реальну допомогу з боку влади.
Працювати нове підприємство «Кромберг енд Шуберт» почне у Житомирі вже наступного року. В січні житомиряни, які вже проходять навчання на підприємстві у Луцьку, рушать за кордон, щоб отримати там новий проект, з якого почнеться виробництво. Найближчим часом у Житомирі планують створити 5,5 тисяч робочих місць з середньою заробітною платою від 5 до 8 тисяч гривень.